Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні сьоме число, день, коли робимо запит на вивід коштів. Е, сьомого і двадцять першого числа. Так що зараз покажу відео, як це робиться. Не забуваємо потім ставити зелені галочки, підтверджувати, робити скріншот. Так, і так. Кожного сьомого і двадцять першого числа ми робимо запит на вивід коштів з проєкту CashFlow в електронний е, гаманець Money Storage. Зараз показую. Заходимо в браузері в кабінет. Дивимося, якщо є нарахування в цей, в цей день, наприклад, такі монетки, і пише, все накапало. Спочатку їх також виводимо. Коли вже йдуть нулі, там де все накапало, потім робимо запит на вивід коштів. Запит на вивід коштів робимо стартовий, це ес еф. Але дивимось, щоб у нас не було зеленої галочки з минулих, е, наприклад, виводів. Нажимаємо зелену галочку. Дякую за кошти нашому фонду. Скріншот залишаємо собі, потім я покажу, куди його треба відправляти. Нажимаємо ОК. Бо е, чому це я вам показав спочатку, треба попередні всі запити, які вже під, е, ви отримали кошти, нажимати зелену галочку. Бо якщо ви зараз будете, бо я просто замітив, де у багатьох навіть учасників новеньких, вони не можуть вивести кошти і мовчать, бо вони кажуть, ми виводимо, а вони не виводяться. Це все із-за того, що у нас ми не підтвердили отримання попередніх коштів ще за е, минулий вивід. Тобто завжди, щоб не було зеленої галочки. Ну, тобто нажали зелену галочку, як тільки отримали. Не забуваємо це. Так, зняли ми з потоку кошти з гаманця. Тепер всі із скарбниці виводимо кошти.
І вказуємо ту суму, яка в скарбниці. сімсот шістдесят три сорок сім. Запам'ятали. сімсот шістдесят, сімсот шістдесят три, сімсот шістдесят три, сорок сім. Нажимаємо ОК. Запит на виплату додано. Потім ось воно подано, заявка. Ось мій запит на виведення подано. Також для тих, е, хто має вже е, яких учасників, якихось він вже запросив, тобто ви вже по вашому посиланню хтось вже зареєструвався і робив вже якісь внески, якісь потоки. За це вам система дає, платить реферальні бонуси. Це дуже круто, це дуже класно. От, наприклад, вони будуть бонус за запрошеннями. Ось вони. Ми їх також нажимаємо. сто сімдесят вісім, чотирнадцять. І тут буде вказано, яка максимальна сума вам доступна зараз для виводу. сімдесят шість, шістдесят чотири. Нажимаємо ОК. Тож, завжди, якщо, як я і писав раніше, якщо ви робите рекламу, якщо ви запрошуєте своїх знайомих, родичів, друзів, якщо ви десь працюєте, це дуже класна нагода. Якщо ви будете про цей фонд, цей проєкт розказувати, за ваш, робити посилання своїм знайомим, за вашим посиланням будуть реєструватись нові люди, це буде розвивати наш проєкт, і це буде вам нагорода, бо за це ви будете отримувати бонуси від їхнього поповнення рахунків. Це вам дуже такий, дуже хороший великий плюс. Потім бонус за структуру — це якщо у вас буде вже десять учасників, яких ви запросили, ви можете стати лідером. От, наприклад, як я зараз. І від кожного учасника ви ще також будете отримувати копійку. Це теж ще плюс до наших іще бонусів. Тобто у нас є потоки, від яких ми отримуємо кошти. Ми можемо отримувати бонуси, якщо ми робимо рекламу нашого проєкту і запрошуємо сюди також нових учасників. І учасники, які реєструються і роблять нові е, потоки, нові вклади, нові внески. Якщо ви не знаєте, ще ви саме е, багато чого в цьому проєкті, але є знайомі, які також хочуть вже заробляти ці кошти, е, нічого страшного. Запрошуйте, відсилайте їм посилання і потім е, додавайте в телеграм-канал, е, у цього учасника, скидайте йому YouTube мій канал. І також я йому особисто допоможу зареєструватись, зробимо якусь стратегію, підрахуємо по поводу, який краще відкрити потік, на які суми, з яким періодом. Все від того, яку можливість він має вносити кожного місяця, наприклад, або кожного півмісяця коштів. Окей. Також бонуси за структуру. один і п'ять. А, да, це я вже знімав сьогодні. Господи. Так. Тобто, бачите, о, сто сімдесят шість шістдесят чотири у нас буквально за одну-дві хвилини вже з бонусів нам прийшли. Е, великі суми, які ми робимо із своїх потоків, вони розглядаються лідерами, над лідерами інші лідери, топи. Тобто там може пройти деякий час, може день, два, може декілька днів. Все залежить від суми і тому подібне. Не забуваємо ставити галочку. Ах. От завжди, е, це, бачите, часто буває не тільки в мене, а й в деяких ще людей. Е, нажимаємо або підтвердити, або зробити абзац е, на клавіатурі, і цим самим ми вже зробили підтвердження, і все, ми не встигли зробити скріншот. Не, без, не хвилюйтесь, нормально. О, наступним разом зробимо. Тобто зразу написали коментарі, зробили спочатку скріншот, а потім нажимаємо підтвердити. Окей. Що ми робимо далі? Потім ми заходимо в наш чат, там де зелененьким, Active Cashflow Fund. Робимо, шукаємо іменно не просто робимо скріншот сюди встановлюємо, а Ага, щось пропало. Тобто заходимо в чат Active Cashflow. Здесь в закріплених повідомленнях шукаємо там, де само повідомлення. Ось, по поводу сьомого і двадцять першого числа. От зараз сьоме. Нажим-, нажимаємо там, де така стрілочка назад. Відповісти. Робимо запит. Дякую. Кошти отримав. Вот такого плану. Вот. Все. Вот так. Не забуваємо залишати.